Ранок для директора комунального підприємства «Міська шляхово-експлуатаційна дільниця» Олега Вовка розпочався несподівано. Він аж ніяк не очікував, що йому доведеться шукати конкретні відповіді на депутатські запитання. Лідер фракції партії простих людей у міській раді Олександр Шамота, використовуючи своє законне право, намагався дізнатися, яка заборгованість по заробітній платні на підприємстві, наскільки готове підприємство до роботи у зимовий період, та попросив ознайомитися з відповідними документами. Директор МШЕДу спочатку відмовився від відвертої розмови та вимагав від Олександра Шамоти депутатський запит. На що обранець відповів, що він має право на депутатське питання. До того ж, МШЕД – комунальне підприємство, і громада має право знати про його діяльність. Далі розмова переросла у палку дискусію.
Зараз дайте мені депутатське звернення, ми всі документи підготуємо.
Послухайте, Олег Васильович, я не збираюсь, Олег Васильович, давати вам депутатське звернення.
На зараз бухгалтерія займається одним, всі займаються другим. Да. Да.
Я прийшов згідно закону, маю право на депутатські запитання і маю право на ознайомлення з документом.
Ну. Ви депутатське запитання задали мені, я на ці депутатське запитання відповім.
Будь ласка, будь ласка. Правильно, а тепер згідно закону надайте мені документи для ознайомлення.
Все. Ну. Пожалуйста, офіційний запит.
Будь ласка, да, я офіційно звертаюсь в усній формі.
Ні, в усній формі, пожалуйста, мені треба це підготувати.
Депутатське запитання, озвучене депутатом в усній формі, підлягає розгляду.
Мені це треба підготувати.
Будь ласка, розгляньте і надайте мені зараз документи для ознайомлення.
Да.
Протягом півторагодинної дискусії директор підприємства МШЕД уникав відповіді на запитання депутата міськради Олександра Шамоти. Однак обранець виявив наполегливість та нарешті йому надали необхідну для ознайомлення документацію. З'ясувалося, що заборгованість по заробітній платні на підприємстві складає близько 800 тисяч гривень. Але й у самого МШЕД є боржник – харківське підприємство УМС-23, яке виграло тендер на ремонт полтавських доріг. Полтавська міська рада направила туди кошти. В свою чергу харківська компанія залучила до виконання робіт МШЕД, але гроші йому до цього часу ще не заплатила. Цих коштів вистачило, аби виплатити співробітникам зарплатню, зауважив Олександр Шамота.
Ми, по-перше, добилися того, що будуть маленькі нагальні речі, з якими люди звертаються до депутата міської ради, вирішені, я сподіваюся, за рахунок комунального підприємства. Я зараз звертаюся до міського голови, до людини, яка безпосередньо приймала участь у всіх переговорах щодо тендерів, звернутися з вимогою до УМС-23 погасити заборгованість перед КП МШЕД і дати можливість людям отримати заробітну плату.
Як підкреслив присутній на зустрічі депутат Полтавської міськради, селищний голова Рибців Віталій Павлій, саме обранці виступають тією рушійною силою, за допомогою якої комунальні підприємства можуть працювати набагато ефективніше.
Сьогоднішній наш візит показав про те, що КП «ШЕД» в змозі робити це, але це потрібно нагадувати, люди будуть розуміти, що з кабінету їм не видно тих проблем, які є у жителів. Тому ми зобов'язані, голови ОСН і депутати, разом це питання піднімати, вирішувати.
Зустріч депутатів із керівництвом комунального підприємства МШЕД нарешті закінчилася конструктивним діалогом. Обранці наголосили, що обов'язково будуть шукати ефективні шляхи подолання кризи, у якій зараз знаходиться підприємство, та контролюватимуть ситуацію у комунальній власності міста.
АМ-транс, АМ-транс.